How's the weather? It's rainy. How's the weather? It's rainy. How's the weather? It's rainy. It's rainy today.
Полтавські учні говорять, один із найулюбленіших предметів, які вивчають вони у школі, це англійська. Її знати необхідно кожній людині, яка живе у сучасному світі.
Скільки мов ти знаєш, стільки раз ти і людина. Так, це справді, адже вивчення іноземних мов розширює наш кругозір, і ми стаємо розумнішими.
Кожна людина повинна розвиватися і знати дві, як мінімум, а краще вже три іноземних мови. Іноземні мови допомагають нам комфортно почуватися у будь-якій країні світу.
Знання декількох іноземних мов дає нам змогу знайти роботу.
Це дає нам змогу вільно спілкуватися із носіями мови, а також читати літературу на мові оригіналу.
Згідно з указом президента України, 2016-й оголошено роком англійської мови в Україні. Освітяни Полтавщини підтримують цю ініціативу. Кажуть, і раніше у навчальних закладах приділяли неабияку увагу вивченню іноземних мов. Тож після оприлюднення цього нововведення розпочали підготовку.
Мета цієї ініціативи президента, по-перше, це популяризація. Популяризація іноземної мови. Для учнів і для освіти, для школи, перше, це обов'язкова мотивація. Мотивувати, навчати, вивчати іноземну мову. А для вчителів це обов'язково підвищення фахового рівня.
Були проведені заняття з нашими викладачами, з нашими вчителями з приводу вивчення і викладання іноземної мови. А крім того, на цей рік, я вже казав, розроблений чітко план заходів, який буде виконуватися поступово.
Протягом наступного року для школярів Полтавщини проведуть конкурси, олімпіади та інші змагання з англійської. Крім того, планують розширити мережу літніх мовних таборів. Також, відповідно до указу президента, проведуть оцінювання рівня володіння державними службовцями англійською мовою та організують курси для її вивчення.